Вау! Рецепт яблучного французького пирога з мигдалем? Давайте швиденько покажу, як зробити. Якщо ви не підпишетесь, то скоріше за все ми вже ніколи з вами не побачимось. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, а я швиденько розкажу вам цей неймовірний рецептик. В ємність для змішування до борошна я додаю цукор, додаю розпушувач, далі додаю мелену корицю, сіль та ретельно перемішую всі складові віночком. Наступним кроком додаю молоко, далі додаю курячі яйця та рослинну олію. Дуже ретельно все перемішую до однорідності. Напишіть, будь ласка, в коментах, як вам мої рецепти та як довго ви слідкуєте за моїм каналом. Мені буде дуже приємно. Наступним кроком яблука нарізаю середнім кубиком та перекладаю в якусь ємність для змішування. Тісто переливаю у ємність для запікання, заслану пергаментним папіром. Виглядає як тоненький коржик, але ви будете у шоці, як воно підніметься при запіканні. Яблука відправляю до тіста та равномірно розподіляю їх руками по всій поверхні пирога. Коли тісто почне підійматися, воно волоче собою всі яблука. Відправляю в попередньо розігріту духовку на півгодини та запікаю при температурі сто вісімдесят градусів. Поки запікається пиріг, я зроблю неймовірно смачний крем. Вершкове розтоплене масло переливаю у якусь ємність, додаю цукор та одне куряче яйце. Дуже ретельно перемішую віночком до однорідності. Пиріг дуже гарно піднявся. Виливаю зверху крем та посипаю пелюстками мигдалю зверху. Відправляю у духовку ще на десять хвилин. Неймовірний яблучний пиріг готовий. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!